Добрі люди, щиро вітаю вас. Добрий день. Хочу разом із вами перше всього славу віддати Ісусу Христу. Слава Богу! Мені приємно зустрітися з вами і хочу сказати, що я вас кожен раз бачу, коли приїжджає сюди команда і співає для вас, і розказує вірші, які вони мені показують фото, відео, і радію, що є такі чудові люди, які прагнуть почути слово з Біблії, слово про Бога, що є цікавість, є жива віра. Дуже приємно. Наша церква там, на правому березі, метро Нивки, ми збираємось, там проводимо служіння в неділю, у нас центральне служіння, а також стараємося робити добрі справи по всьому місту Києву. І Борщагівка, і Святошино, і Троєщина, і дасть Бог, будемо іще розширятися, скільки Бог дасть в нашу руку сили і ресурсу розширятися. І ми з однією ціллю це робимо, щоб в цей тяжкий час підтримати такий бойовий дух киян, підтримати дух, бо в Біблії написано, що дух переносить всі немочі людини. А якщо дух надламаний, хто людину підтримає? Цей внутрішній наш стержень. Біблія каже, що людина – це тіло, душа і дух. Душа – це розум, воля, емоції. А дух – це щось таке сокровенне, ми в дусі з Богом з'єднуємося. І слова з Біблії, які лунають в наших піснях, і в наших проповідях, і в наших віршах, і в наших свідоцтвах, вони самі направлені на те, щоб підбодрити нас, зміцнити, обновити силу, мотивацію, енергію життя, віру в прекрасне майбутнє з Богом, з Богом, віру в прекрасне майбутнє, що Господь поможе нам, щоб ми молилися. Отака наша мета наших заходів, наших виїздів, нашого служіння, нашого милосердя, чим ми займаємося у місті Києві. Наша церква молода. Знаєте, у нас в країні є три гілки християнства: католики, православні і протестанти. От. І протестанти в Україні мають десь теж десятки тисяч помісних церков по всій Україні. Десятки тисяч помісних церков. І в нас більшість така, як православна, більш поширена церква, католики менше. Але якщо в світі взяти, по світу, то католиків в світі 1,1 мільярд католиків, а православних 188 мільйонів, а протестантів 900 мільйонів. Тому ми не є якась нова церква, нова релігія. Вона така церква стара, як стара першоапостольська церква. Тому що ми читаємо життя першоапостольської церкви і стараємося так жити. Нічого нового не придумаємо.
Основа Біблія, Біблія, Біблія. І в православних, і в католиків, і в протестантів. Дуже здорово, що основа віри – це Біблія. Як вчить Біблія, отак служити Богу, оце правильно. І ми тут на цьому місці, щоб це заакцентувати, що ми не якусь нову віру пропонуємо, в нову віру кличемо. Ні, Біблія, Біблія. Ми просто, знаєте, що кажемо? Виконуємо Біблію. Я впевнений 99,9%, що кожен із вас вірить, що Біблія – це свята Божа книга, правда? Святий Божий закон, святість Божа, святе Боже Писання. От. А наш акцент – виконувати Писання, жити по Писанню, прислухатись до Ісусового вчення, до Ісусових заповідей. І я наперед заходжу, скажу, що всі заповіді Ісуса, які залишені для нас, вони, сказав Ісус так, вони не тяжкі і вони приємні. Отак сказав Ісус, що Його заповіді не тяжкі, це не обтяжує наше життя, і вони приємні, це приносить в наше життя приємність. Щасливе життя дарує Божа заповідь. Щасливе життя. Ось і ми для того тут, щоб це акцентувати, щоб пропагувати духовні істини. Ну і разом з киянами молитися за мирне небо, за мир, за перемогу над злом, щоб Бог беріг наших вояк і воячок, і вони вернулися додому живі, здорові, і благословив Господь їхніх дітей, їхніх дружин, їхніх чоловіків, щоб країна розцвіла духовно і матеріально. Духовно і матеріально. Бо якщо тільки матеріально, а духовно ні, це біда. Це біда. Це нема миру з Богом. І може бути гнів Божий. А як духовно і матеріально, о, це здорово, це гармонія. Це гармонія. І я хочу також не що нове, як зачитати слова Ісуса Христа для нашої душі, для нашого духовного збагачення на цей день і на інші дні. Хай воно залишиться в вашій пам'яті, слова Ісуса. Слова Ісуса. Дорогі друзі, хто, можливо, не оцерковлений, далеко від Біблії, від церкви, хочеться сказати ці такі старі і мудрі істини, що є небо, є пекло. Так говорить Біблія. Ісус помирав на Голгофі, щоб всі люди могли попасти в небо, якщо хочуть попасти в небо. Один священник сказав так, що в пеклі будуть тільки добровольці. Тому що кожній людині дається вибір. Хочеш, приготуй собі вічність, загробне життя в небі, а хочеш в пеклі. Якщо хочеш в небі, читай Євангелію, вона проста, вона не складна, вона доступна. І живи згідно Євангелії. І коли Євангелія буде капітаном твого життя, ти припливеш в небеса. Земне життя, останній подих тут і перший подих в небесах. Якщо Євангелію брати під ноги, ігнорити, не виконувати. Знаєте, от до священника прийшов один юнак і каже, як жити, щоб попасти в пекло?
А він каже, як живеш, так живи, попадеш. А як хочеш в небо, то живи згідно Євангелія. Читай Євангелію і старайся виконувати. Вона не тяжка, але треба її дотримувати, щоб проявити вірність Ісусу, бути святим, бути слухняним Господу, і Господь з радістю візьме нас в небеса. І ось я зачитаю одну із притч, яку сказав Ісус Христос, як Він буде оцінювати людей. Як Він буде оцінювати людей? Біблія каже, що буде другий прихід Ісуса. Перший був, це ми святкуємо Різдво Ісуса, да, в Вифлеємі народився Ісус. Перший прихід Ісуса, а другий прихід Ісуса вже не буде таким скромним, тихеньким, таким, знаєте, ось. А другий прихід Ісуса буде у великій славі, Він явиться на небесах. Його бачив Іоанн Богослов у першому розділі останньої книги Біблії, він описав, яка слава в Ісуса. Яка слава! І в такій славі Ісус прийде на землю з ангелами своїми забрати вірних своїх. Забрати вірних своїх. Хто живий, він зміниться і Господь його забере до себе. А хто помер, Ісусовий, він воскресне, Господь прийде у великій славі. Так говорить Біблія. Таке майбутнє у всього світу, у всієї вселенної, що назначений день другого приходу Ісуса. Як був назначений день першого приходу Ісуса. Ви знаєте, що перше пророцтво про Ісуса було 4000 років перед Його народженням. Що був назначений день. Так само Біблія каже, є назначений другий день, коли Ісус прийде у славі своїй забрати своїх людей. І ось як Він буде до нас, людей, ставитись, як Він буде оцінювати нас, людей. Це Він сказав одного разу там, в Ізраїлі, і Матфій записав для нас. Євангелія Матфія, 25 розділ. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї. І зберуться перед ним усі народи, і відокремить одних від інших, як пастух відокремлює овець від козлів. І поставить овець праворуч від себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, знемагав від спраги, і ви напоїли мене, чужинцем був, і ви прийняли мене, був роздягненим, і ви одягнули мене, був хворим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене.
Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або роздягненим і одягнули, коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і відвідали Тебе? І цар скаже їм у відповідь: Істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з цих братів моїх найменших, те зробили мені. Тоді скажуть і тим, що ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготовлений дияволу і ангелам його. Бо я голодував, і ви не нагодували мене, знемагав від спраги, і ви не напоїли мене, був чужинцем, і ви не прийняли мене, був роздягненим, і ви не одягли мене, був хворим у в'язниці, і ви не відвідали мене. І вони так само йому скажуть: а коли ж ми бачили тебе таким вбогим і в біді? Тоді цар їм у відповідь: істинно кажу вам, чого ви не зробили одному з цих найменших, мені не зробили. І підуть ці в муку вічну, а праведники в життя вічне. Ось так Ісус сказав, як буде проходити суд всіх людей, хто піде в небо, а хто піде у пекло. Казалось би, не дуже нескладні речі. Просто бути людяним, правда? Просто бути людяним. Людина голодна – нагодувати. Людина нага – одягнути. Чужинець прийшов – прихистити його, прихисток дати. Зовсім не складно. Зовсім не складно. І всі заповіді Господа не складні. Тому хочеться ще раз і ще раз наголосити, дорогі друзі, є рослинний світ, ось ми ховаємося, да, під природою, да. Є тваринний світ, а є людина. І тільки людина вічна, як вічний Бог. Тільки людина вічна, як вічний Бог. Рослинний світ, тваринний світ, він тимчасовий. І тільки людина вічна, як вічний Бог. Коли людина помирає, ми кажемо, помирає, да, то існування людини не закінчується. Душа і дух йдуть до Бога на суд. І Господь определяє, хто буде жити в небі, а хто буде в пеклі. Так говорить Біблія. Дорогі друзі, так говорить Біблія. Да, нам в школі, в підручниках ми читали, що людина від мавпи, а як ми від мавпи, то як і мавпа вмерла і все. Ні-ні. Біблія каже, що людина створена за образом Божим і за подобою Божою. От, наприклад, автомобілі, на яких ми катаємося. Це свідчення того, що людина творець, як творець Бог. Мавпа ж не зробить автомобіля, літака не зробить, одяг, в якому ми. Людина творець, як творець Бог. Правда, не в такому масштабі. Бог створив вселенну, а люди теж багато що творять. Апаратура, да? Книга. Люди творці, як творець Бог. Люди схожі на Бога. Люди мають вільний вибір. Люди мають емоції. Так само Бог.
Дорогі друзі, ми вічні, як вічний Бог. І ми тут, щоб сказати собі і всім вам, і в собі в першу чергу, готуємось жити в небесах. Готуємось, думаймо про небеса, приготовляємо собі загробне життя в небі. Це реально. За це пролив Ісус кров, друзі. І іменно за це. Те, що Ісус людей зцілював, Ісус робив чуда, тихомирював бурю, це, можна сказати, Він так попутно робив. Основна місія Ісуса Христа була пролити кров на Голгофі, святу, чисту, за всіх людей. Хто захоче попасти в небо і прийде до Ісуса і скаже: «Ісусе, прости мене», і Він своєю кров'ю омиває дух, душу і тіло такої людини. Ось як треба приготовити собі вічність в небесах. Молитва до Ісуса, не гроші, не страждання, не муки. Молитва до Ісуса. І далі бути покірним Ісусу, і все. І далі бути ось таким, як ми прочитали, щоби нас поставили справа і потім сказали: «Увійдіть ви в царство, приготовлене ще до початку світу Отця мого». Дорогі друзі, хай Бог благословить. Знаєте, у нас в житті багато різної суєти, багато занять, всяких справ, роботи наші, хобі наші, кар'єри наші. Все це добре, все це добре. Але й у своєму розпорядку дня треба завжди знайти місце для Біблії. Це мудро. Почитати про Бога, почитати про Його заповіді, почитати про небеса, прочитати про себе. Біблія, один із символів Біблії – зеркало. Біблія нам нас покаже, нашу внутрішність покаже, нашу душу, що нам треба очистити, в чому освятитись. В нашому розпорядку дня, будь ласка, знаходьмо час для Біблії, знаходьмо час для святої книги Біблії. Читаймо про Ісуса, про подвиг Ісуса, про вчення Ісуса. Читаймо. І я хочу, чому ми тут? Я хочу, щоб ви всі, і як більше киян, ми всі в небі зустрілися, у славі Ісуса Христа. В небі, згідно Біблії, приготовляємо собі вічність в небесах. Хай Бог поможе кожному із нас. Роботи завжди буде багато, суєти завжди багато, різних занять завжди багато. І воно може пожерти весь час, що нема коли подумати про душу, нема коли подумати про вічність, нема коли прочитати Біблію, нема коли помолитися Богу живому. Десь так в попихах собі два слова. А ще гірше того, деколи на базарах я чую і від людей, і від продавців в розмовах так легко порушується третя заповідь. Взагалі третя заповідь порушується. Не згадуй імені Господа Бога твого надаремно, бо не останешся непокараним. І деколи люди кажуть: «О Господі, а Бог з ним, а Бог знає». І все так дарма, дарма Боже ім'я називають. Це порушення третьої заповіді.
Тому хай Бог поможе нам вивчити Слово Боже, особливо Новий Заповіт, прочитати, дослідити, щоб знати його і його дотримувати. Він не дуже складний. Тут тільки такий шлях в небо. Друзі, тільки такий шлях в небо. Якщо якась інша книжка буде казати щось інше, знаєте, Біблія і всі інші книжки світу, то Біблія переважить усі книжки світу. Тому що це Божа книга, написана вона Богонатхнена книга, так написано. Її надихнув Бог. І коли ми читаємо її, то ніби Господь говорить з нами. А ми в молитві з Ним говоримо. І тому благословляю вас, шановні кияни, благословляю, щоб духовно ви всі були багаті і сильні, щоб у вас було багато знань біблійних, чудовий досвід спілкування з Богом живим, щоб ви духовно були багаті, сильні, прекрасні. Хай Бог допоможе вам в цьому. І якщо у вас є згода, щоб ми разом помолилися за перемогу, за перемогу над злом, за мир в Україні. Є згода? Давайте встанемо для молитви, закриємо очі після молитви, закриємо очі, і хто як вміє, так помолимося. Добре?
Небо тихо плаче, подихом грози. Небо тихо просить, зупинись, не йди. Якщо в своїм серці не знайдеш любов, знову повернеться зло. Не осилять сльози батьківських скорбот, не заб'є від втрати зломлений народ, під руками інших нам не відвести. Зупиніть планету, хочу я зійти. Небо тихо плаче, подихом грози. Небо тихо просить, зупинись, не йди. Якщо в своїм серці не знайдеш любов, знову повернеться зло.